Я просто інколи навіть ну, вражений не те, що в фінансовому виразі чи матеріальному виразі, як кожний район надає допомогу. От що їм потрібно? Датчики, там, лампи і, і ще. Це все колегіально формується там. Керівництвом батальйону, заступниками. І буквально от сьогодні перед від'їздом вони кажуть, у нас просто караул. Іде передислокація наших двох постів, нам треба стільки-то кілометрів кабелю. Ми негайно за дві години до відправки цей кабель закупили. Найбільше мене вражає, ви знаєте, от згуртованість. Згуртованість і депутатів, і бізнесу, і простих людей у вирішенні цих проблем. У Полтавській області будемо ще довантажувати груз. От ми зараз відправляємо двадцять тонн тринадцятому батальйону. То треба переконатися, що прийняв командир батальйону, заступник командира батальйону, відповідно по списку, по акту, і це отримають наші, іменно наші хлопці-бійці. В цілях безпеки і забезпечення доставлення вантажу до місця призначення в зону АТО прийнято рішення, я сам виїжджаю в зону АТО і буду супроводжувати цей груз. Міністерство внутрішніх справ, вони відповідно до чинного законодавства надають певний супровід автомашини. Хлопці от по цим спискам ну, просять те, що там, от, ви почитаєте, да, там, бушлати, там, спальні мішки, там, футболки і е, так далі. Але є, ну, дві такі позиції, які, ну, якось би, знаєте, ну, не можеш ти рекламувати і просити там райони для того, щоб обов'язково привезіть. Це цигарки, в тому числі і ну, деякі продукти, хто, хто що полюбляє. Це я зроблю особисто, як від себе, от, на суму двадцять тисяч гривень. А що стосується військового мундирування, це виключна компетенція Міністерства оборони. Тільки Міністерство оборони закупило, видало мундирування, так само як автомат. Видали автомат, видали ріжок, видали саперну палатку, лопатку, видали там штик-нож, все, що потрібно для мені, видали каску, так само і бронежилет. Все. Але відповідно до сертифіката, відповідно до закупівель Міністерства оборони. Тут не може бути, вибачте, якоїсь творчості. Якщо ми закриємо зараз оці основні проблеми Батальйону тринадцятого зразу ж будемо по цій же схемі допомагати сорок першому, ну вже формується ця допомога. Потім, якщо звернеться наш батальйон Чернігів, Міністерства внутрішніх справ, будемо їм допомагати морозлічильником. Буде танкова бригада, будемо допомагати танковій бригаді. Будемо допомагати всім, скільки в нас вистачить сил, ресурсів. Дай Бог, щоб у нас був мир і ми могли е, допомагати швидше встановити мир в південно-східних регіонах. Дякую.